Участь у житті суспільства на рівні з іншими для людей з вадами зору має велике значення. Вони потребують роботи на звичайних підприємствах, відвідування навчальних закладів, адміністративних, соціальних установ. Найскладнішим бар'єром їх соціальної адаптації є відсутність навичок орієнтування в просторі, простіше кажучи, незнання основних маршрутів. Стати самостійним, в певній мірі не залежати від супроводу – завдання номер один для незрячих, адже більшість з них намагається зайвий раз не виходити на вулицю. Спробуйте зав'язати очі хустинкою і пройтися вулицями міста без супроводу, безпорадність, комплекс неповноцінності. Ось що відчувають люди з вадами зору. «Біла тростина. Стань самостійним» – проект, що реалізує в місті Ужгороді міська громадська організація інвалідів зору «Дивосвіт». Головна мета – підвищення якості життя незрячих через здобуття знань та навичок з просторового орієнтування та мобільності.
Мы с 1 февраля начали реализацию проекта «Біла тростина. Стань самостійний» при підтримці Карпатского фонда. В рамках данного проекта у нас заплановано два тренинга по 10 человек из разных районов Закарпатья, люди, которые потеряли зрение в течение жизни. В основном мы делаем акцент на молодость, потому что молодежи надо учиться, молодежи надо работать и, как говорится, завоевывать свое место в обществе. Первый этап – научить его ходить, научить его ориентироваться, не комплексовать, не переживать, а стремиться, стремиться и поверить в свои силы.
Доросла людина, яка повністю втратила зір, позбавлена 90% інформації про навколишній світ. Зорієнтуватися на залізничному вокзалі, придбати квиток, знайти вихід на платформу до потяга. Завдання для незрячих виявилося нелегким. Проте подолано ще один бар'єр.
Це в залежності від білета. Якщо в тебе по об'яві поїзд знаходиться на другій колії, ти з переходу мав би повернути направо. А якщо на третій колії, ти повинен був би повернути наліво. Зрозуміло, так?
Для них це маленька перемога над власними комплексами, а ще можливість довести, що вони такі, як всі, а особливими є не через фізичні вади, а виключно позитивне ставлення до життя.
Українські офтальмологи з'їхалися в Ужгород, щоб обговорити сучасні методи лікування проблем зору. Конференція зібрала науковців Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Одеської та Київської областей. Усі вони впевнені, що проблема втрати зору – одна із найактуальніших в Україні.
Я хочу просто навести такий простий приклад.
Від сьогодні в Ужгороді прекрасна погода, цвітуть сакури, у всіх прекрасний настрій. І уявіть собі, цього не бачити або погано бачити. Правда, якість життя людини вже далеко не та.
Під час конференції різні медичні фірми презентували ліки для покращення зору та інструментарій, яким послуговуються окулісти. Зокрема, гості форуму могли подивитися в дії зелений лазер для діагностики на сітківці і передньому відрізку ока та ознайомитися з новинками у галузі мікрохірургічних інструментів.
Наши успехи или неуспехи также мы будем обсуждать. А именно, это пересадка роговицы и наши новые разработки в этом отношении, создание искусственной роговицы, применение роговицы свиньи.
Нині на Закарпатті, як зазначають вітчизняні спеціалісти, офтальмологія перебуває на доволі високому рівні. Та й загалом по Україні кількість людей із слабким зором за останні 6 років зменшилася. Хоча проблема захворювань ока не зникла, досі багато осіб звертаються по допомогу до окулістів.
Пациенты к нам обращаются со всей Украины, и структура патологии существенно не изменилась. Хотя за последние несколько лет, конечно, есть увеличение роста онкологических заболеваний. То есть, что у взрослых это внутриглазные новообразования, и пациенты с этими заболеваниями помолодели по сравнению с тем, как это было раньше. А также вот за последние несколько лет стало немножко больше такой проблемы, как ретинобластома. Это опухоль, злокачественная опухоль, которая развивается у маленьких деток, у грудничков.
Офтальмологи закликають усіх людей постійно стежити за власним зором, адже за даними Організації охорони здоров'я у світі налічується близько 37 мільйонів сліпих людей. Щороку кількість сліпих у світі зростає на 1-2 мільйони осіб. Кожні 5 секунд втрачає зір одна доросла людина, кожну хвилину – одна дитина.
Десятирічна Тетянка ходить до 4 класу. Більшість її однокласників навіть не підозрює, що дівчинка хвора на цукровий діабет. Єдине, що вирізняє школярку серед однолітків – особливий спосіб життя, невід'ємною частиною якого є постійний контроль за рівнем цукру в крові та кількість спожитих хлібних одиниць. Уже кілька місяців дівчина користується інсуліновою помпою, які сторонні сприймають не як медичний пристрій, а звичайний плеєр.
Захворіла вона у 2005 році. На той час їй було 3,5 роки. Звичайно, було важко змиритися з таким діагнозом, з такою хворобою. Але з часом ми зрозуміли, так як кажуть, діабет – це спосіб життя. Спочатку вона кололася інсуліном один раз на день, але дитина росла і з часом потреба в інсуліні ставала більшою. Перед тим, як поставити помпу, ми вже кололися 4 рази на день. Життя наше було якби за графіком.
Невелика за розміром, але дорога за вартістю помпа для введення інсуліну значно спростила життя як самій Тетяні, так і її матері. Щодня дівчинка потребувала 4 ін'єкції, які робили за допомогою спеціального шприца ручки. Це прив'язувало додому і дитину, і її матір.
Мені стало зручніше користуватися помпою. Наприклад, в школі я можу залишитися на групу продовженого дня. Раніше, коли я йшла з подружкою гуляти, то мені було потрібно повертатися на час. Тепер я можу погуляти довше.
Минулого року завдяки благодійній акції «Серце до серця» Закарпаття зібрало близько 400 тисяч гривень. На ці кошти придбали 12 інсулінових помп для хворих із різних районів області, а також систему безперервного моніторингу для дитячої лікарні. Але, за словами організаторів акції, діти з діагнозом цукровий діабет потребують ще допомоги. Відтак цього року також збирають гроші для таких недужих.
У нас стоять скриньки у торгових, освітніх, медичних закладах. Ми є присутні як волонтери на різних заходах. Значить, будуть безпосередньо волонтери, те, що я кажу, 6 числа. І так само ми ще будемо проводити благодійний аукціон творів мистецтва. Тобто тут це такий дуже добрий, я би сказав, європейський досвід, коли ми можемо розширити можливості цих заходів. І я хочу сказати те, що наша область, мабуть, в Україні на даний час єдина, де ми проводимо такий аукціон.
Збір коштів для хворих на цукровий діабет триватиме до середини травня. Волонтери не втомлюються нагадувати закарпатцям: одна гривня з вашої кишені може врятувати життя дитини.